Так, ну що, традиційно козакам міцного, ворогам лютої смерті. Продовжуємо другу частину. Стосується вона у нас переміщення підрозділів, так званого маршу. Ну і, як відомо, марш – це організоване пересування військ у колонах дорогами і колонними шляхами з метою виходу в призначений район, ну або на визначений рубіж, установлений час. Звичайно, що в повному складі, та в готовності до виконання поставленого будь-якого бойового завдання. Поки говоримо про батальйонний рівень, і я пояснюю чому, тому що батальйон – це самостійне військове формування, що складається з підрозділів і призначено для виконання тактичних бойових завдань. Тому, якби, якщо будемо знати загальну картину, як то робиться на батальйонному рівні, будемо розуміти, яку роль буде відігравати у нас взвод в цій структурі. Тож, враховуючи, що основний спосіб пересування батальйону – це марш, то він незалежно від способу пересування батальйона повинен здійснюватися організовано, приховано і з високими темпами. Взагалі, в сучасних умовах марш став одним із основних способів пересування і, в принципі, є складовою частиною високоманеврених бойових дій наших підрозділів. Але треба відмітити як позитивні сторони маршу, так і негативні. Із позитивних сторін це забезпечується цілісність організаційної структури підрозділів, зберігається бойова готовність, швидке розгортання та вступ в бій, кращі можливості для маневру з метою обходу районів, руйнувань, пожеж, повені і такого іншого добра. А от до негативних сторін це передусім великі витрати моторесурсів, пального, знос бойової техніки, ну і висока виснаженість особового складу. Тому, як бачимо, є як позитивні, так і негативні сторони цієї дії. Значить, марш може здійснюватися, по-перше, в передбаченні зустрічі з противником, в зв'язку з чим вступити в бій, ну або поза загрозу зіткнення з противником.
За напрямком він може здійснюватися до фронту, вздовж фронту, ну або від фронту в тил. У всіх випадках марш здійснюється приховано, це спільне для вс-, для всього риси, да, вночі або за інших умов обмеженої видимості. От. А в бойовій обстановці та в тилу своїх військ може, в принципі, здійснюватися і вдень. Тобто розуміємо, що вдень у нас переміщення підрозділів може відбуватися лише коли у нас бойова обстановка, тобто ситуація вимагає це робити. От. Або ми десь в глибокому тилу своїх військ, тобто у нас більш, більш безпечна ситуація, тому якби ми дозволяємо собі вчиняти пересування підрозділів, так би мовити, в світлу пору доби. Ще трошки щодо напрямку. Від фронту до тилу це марш здійснюється, як правило, при перегрупуванні військ під час бойових дій або за умов відступу. Уздовж фронту – це коли марш здійснюється з метою переносу зусиль на новий напрямок. От. А від тилу до фронту це якби здійснюється при організації наступу, там, для наращування зусиль військ першого ешелону, от, або для переходу до оборони у напрямку прориву супротивника. Ну а також для заміни військ, що втратили свою боєздатність. Взагалі підрозділ завжди повинен бути готовий до маршу, тобто перевезення різними видами транспорту, в умовах і загрози застосування противником зброї масового ураження або високоточної зброї і систем дистанційного мінування, а також при впливі його авіації, повітряних або аеромобільних десантів, диверсійно-розвідувальних груп, дій іррегулярних збройних формувань, радіаційно-хімічно-біологічних заражень, руйнувань доріг і переправ, і в тому числі, коли відбувається протидія руху колони з боку цивільного населення, в зв'язку з чим це все вимагає ретельної підготовки озброєння, техніки та особового складу до відповідного маршу або перевезення, перевезення і його високої маршової дисципліни та виучки. Значить, взагалі батальйон може здійснювати марш як у складі основних сил бригади, так і самостійно. Крім того, батальйон на марші може призначатися у передовий загін або авангард. Ну, а якщо це рота, то або в головну, або в бокову, ну або в тильну похідну заставу. В залежності від змісту бойового завдання, марш, в принципі, може плануватися як перше окремий основний вид тактичних дій, тобто пересування у складі військової частини з одного району там в інший. Друге, це як складовий елемент здійснення маневру чи удару. Третє, це допоміжна тактична дія для виконання, наприклад, головного бойового завдання, це в наступі, це висування на рубіж, переходу в атаку, от, чи рух у колонах підрозділів другого ешелону, чи навіть переслідування противника. Четверте, це може плануватися як в обороні, це підвезення та евакуація О В Т М Т З. Розуміємо, да, озброєння військової техніки і матеріально-технічне забезпечення. П'яте – це висування резервів на вказані рубежі або визначені райони. І шосте – це допоміжна тактична дія для виконання якихось інших тактичних дій, там, наприклад, супроводження колон, так як якісь там вантажів, охорона дорожніх комунікацій та об'єктів, патрулювання визначеного району, ну, якісь завдання повсякденної діяльності. До речі, треба відмітити, що можливості будь-якого підрозділу із здійснення маршу визначаються його маршовими можливостями, є такий термін. А от під маршовими можливостями підрозділу розуміється здатність переборювати своїм ходом на протязі доби або навіть декілька діб максимально можливу відстань при збереженні високої боєздатності та повної готовності до виконання поставленого бойового завдання. До основних показників маршових можливостей відносяться це загальна протяжність маршу, тривалість маршу, величина добового переходу, середня швидкість рухи колони. Ці всі показники залежать від завдань, стану маршруту, технічного стану техніки, от, підготовки, в тому числі мехводів, от, і взагалі маршового вишколу підрозділів, також погоди, пори року, доби, ну і, в принципі, всебічного забезпечення маршу. Ну і дещо детальніше по кожній цій можливості. Загальна протяжність маршу – це відстань за маршрутом від вихідного рубежу або пункту до найвіддаленішого пункту у новому районі, тобто з точки А до точки Б. Величина переходу визначається за картою шляхом вимірювання маршруту руху в кілометрах, ну і з урахуванням поправок на так звану звивистість доріг, ну і звіліни от эти.
Як ми бачимо, вказується характер місцевості, та гірська, горбиста, рівнинна, і коефіцієнт поправки на масштаби карти, робочі карти, з якими ми працюємо. От, тобто це в таблиці коефіцієнт поправки довжини маршруту або ділянок маршруту на масштаб карти. Значить, наступний параметр – це тривалість маршу. Це у нас кількість годин або суток, необхідних для здійснення маршу від проходження головою колони, вихідного рубежу або пункту до зосередження в кінцевому районі з готовністю підрозділу у ньому до виконання поставленого чи отриманого завдання. Цей час складається з часу, витраченого на рух, часу на привали і часу на втягування у новий район. Ну, тобто розгортання на визначеному рубежі. Невеличке уточнення щодо останнього параметра – це те розгортання втягування. Те розгортання – це визначається до прийнятих тактичних нормативів, а от те втягування – це час, необхідний для руху колони підрозділу батальйону в даному випадку від найближчого кордону району зосередження, там денного чи там нічного відпочинку, до місця розташування. Значить, наступний параметр – це у нас середня швидкість руху підрозділу на марші. Так от вона визначається відношенням довжини маршруту, тобто величини добового переходу, до загального часу руху, без урахування часу на привали. Вона повинна відповідати дорожнім умовам і технічному стану машин. А тому ми розуміємо, що середня швидкість руху механізованих та танкових підрозділів залежить перш за все від середньої технічної швидкості гусеничних та колісних машин, що рухаються в похідній колоні. Значить, середня технічна швидкість руху сучасної бойової техніки, це там танки Б М П, Б Т Р, сягає по ґрунтовій дорозі від тридцяти п'яти до сорока п'яти кілометрів на годину, по шосе сорок п'ять шістдесят. Звичайно, що деякі е, зразки від наших друзів, те, що поставляється, вони іноді трошки швидше їдуть, тому дуже важливо знати Т Т Х для командирів. Також важливо знати, що, як показує досвід маршової підготовки військ, середня швидкість руху десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків зазвичай нижче середньотехнічної швидкості так званих поодиноких машин.
Це пояснюється тим, що при русі у колоні збільшується час подолання різних перешкод та важкопрохідних ділянок маршруту, в зв'язку з чим зростає нерівномірність руху, знижується ефективність водіння машин мехводами, ну і виявляються організаційні та різні технічні недоліки. Значить, при розрахунку маршу командир підрозділу повинен враховувати швидкість руху при витягуванні та зосередженні колони. І, як показує досвід, вона дорівнюється десь від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих сімдесяти п'яти сотих середньої швидкості руху колони підрозділу на марші, тобто приблизно дорівнюється десять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Ну і звичайно, що якщо менший підрозділ, в даному випадку взвод, здійснює марш самостійно, то в нього тоді середня швидкість руху на марші буде збільшуватися. Це якби логічно по об'єктивним причинам. Значить, нормативи середньої швидкості руху підрозділу без урахування часу на привали. А ми пам'ятаємо, що середня швидкість залежить перш за все від середньої технічної швидкості гусеничних та колісних машин, що рухаються у похідній колоні, а також дорожніх умов, технічних можливостей і стану наявної техніки. От, та може бути для змішаних і танкових колон двадцять-двадцять п'ять кілометрів на годину, для автомобільних колон, тобто кольосних, двадцять п'ять-тридцять кілометрів на годину. У разі здійснення маршу пішим порядком середня швидкість руху може складати чотири-п'ять кілометрів на годину. Ну і такий ще параметр на лижах п'ять-сім. Під час пересування, звичайно, що в гірській лісисто-болотності та за наявності там глибокого снігу та якихось інших несприятливих умов, середня швидкість, звичайно, що падає, тобто значно. Але все одно у всіх випадках марш повинен здійснюватися з максимально можливою швидкістю за даних умов, які будуть залежати від технічних можливостей техніки та стану шляху пересування, ну і, звичайно, що погодних умов. Так, тепер щодо величини добового переходу. Величина добового переходу – це відстань, що підрозділ подолає за добу. Вона залежить від середньої швидкості руху та безпосередньо часу самого руху колони протягом доби і може скласти кілька сотень кілометрів. Досвід військових навчань показує, що мехводи зберігають високу працездатність при керуванні бойовою машиною протягом не більше десяти-дванадцяти годин. Ну, решта часу доби використовується для обслуговування техніки, відпочинку особового складу, прийому їжі, ну і витягування колон і зосередження підрозділів в районах. Значить, виходячи із середніх швидкостей руху і часу руху, величина добового переходу може складати для змішаних і танкових колон до двохсот п'ятдесяти кілометрів на добу, для автомобільних колон до трьохсот, в особливих умовах до двохсот, це максимально, іноді менше. Під час здійснення маршу в пішому порядку тридцять-сорок кілометрів, на лижах сорок-сімдесят. До речі, запас ходу підрозділу за паливом визначається відношенням вісімдесят відсотків заправки палива в баках машин до витрати пального на один кілометр шляху, при цьому нуль цілих дві десятих заправки – це непорушний запас, ну, нуль цілих дві десятих. От, він залежить від ємності паливної системи машини, витрати палива на один кілометр шляху і наявності додаткового запасу палива, там в каністрах, додатково якихось бочках і таке інше. Це треба пам'ятати. Значить, батальйон здійснює марш, як правило, однією колоною. Дистанції між підрозділами і машинами в колоні, увага, повинні бути двадцять п'ять-п'ятдесят метрів, не нос в нос, як ми бачимо це постійно, а двадцять п'ять-п'ятдесят метрів. Хто не розуміє, скільки це, це відстань між машинами, мінімум звичайний стандартний басейн. Тобто це коли ти гарантовано не бачиш задні номери машини. Тобто, простіше кажучи, щоб між вами віртуально, тобто умовно, могли розміститися, якщо ББМки, да, десь в районі чотирьох-п'яти машин, а якщо взяти танки, то там навіть Т сімдесят два, до трьох мінімум вільно могли між вами рухатися в колоні. Оце безпечна відстань. Це і буде цих двадцять п'ять-п'ятдесят метрів. Більше того, під час руху на відкритій місцевості, коли колона йде з підвищеною швидкістю, ну або в складних умовах та за обмеженої видимості, в такому випадку дистанції між машинами збільшуються і можуть досягнути ста-ста п'ятдесяти метрів.
Значить, батальйону для здійснення маршу призначається маршрут руху. В окремих випадках батальйону може бути призначено декілька маршрутів або смуга висування. Маршрути руху вибираються дорогами, що пролягають переважно лісовими масивами чи лісопосадками, ну і іншою місцевістю з маскувальними властивостями, от, які забезпечують приховане пересування підрозділів на марші, тобто безпековий елемент постійно присутній. Значить, маршрути не повинні за можливості проходити через населені пункти, а також вузли доріг, тіснини та поблизу підприємств атомної енергетики, в тому числі хімічної промисловості та інших потенційно небезпечних об'єктів. Значить, далі. У усіх випадках батальйону при плануванні маршрутів для маршу призначається один, а в окремих випадках навіть два запасних маршрути. Значить, вони використовуються за вказівкою старшого командира, от, ну або за рішенням командиру батальйона чи командира роти в умовах, коли пересування основним маршрутом неможливо. У будь-якому випадку на кожному з маршрутів передбачають дублюючі так звані обхідні маршрути потенційно небезпечних ділянок, які складають загрозу для підрозділу. Це, в принципі, також дуже важливо. Тобто, до основного маршруту от, обов'язково повинен бути як мінімум один запасний на випадок чрезвичайних ситуацій, а краще два. І його застосовують або з дозволу старшого командира, або коли ситуація відбувається таким чином, що немає чи зв'язку, чи неможливо вийти на зв'язок, а треба приймати рішення, то якби командир батальйону чи командир роти приймає рішення застосувати інший маршрут, запасний. Тобто він повинен бути передбачений. Це запам'ятали. Значить, наступне у нас це вихідний рубіж і рубежі регулювання, ну або пункти. Вихідний пункт чи вихідні пункти регулювання. Значить, призначаються для своєчасного і організованого початку і, по суті, здійснення маршу Віддалення вихідного рубежу або пункту від району розташування повинно забезпечувати витягування колони батальйона або роти і становить п'ять-десять, іноді два-три кілометра. Тобто для батальйона п'ять-десять, для баталь-, для роти два-три. Рубежі або пункти регулювання, як правило, призначаються через три-чотири години руху підрозділу в марші. Тепер щодо привалу, там денний, нічний відпочинок в тому числі. Значить, привали і денний відпочинок чи нічний призначаються для перевірки стану озброєння та техніки, їх технічного обслуговування, обов'язковому порядку прийому їжі, відпочинок особового складу. Привали призначаються тривалістю до одної години, через три-чотири години руху. У другій половині добового переходу призначається вже привал тривалістю на дві години. Наприкінці кожного добового переходу призначається денний відпочинок, якщо це вночі, то нічний. Дивимося в схему. У разі здійснення маршу з пункту постійної дислокації або після тривалого перебування у районі зосередження упродовж першої години руху може призначатися коротка зупинка, там на п'ятнадцять-двадцять хвилин, для того, щоб оглянути техніку. Тобто стартанули, все працює функціонально, все нормально, йдемо далі. Тобто це також допускається. Підсумовуючи вище сказане, можна зробити наступний висновок, що ми тепер розуміємо, що у всіх випадках марш підрозділів буде здійснюватися в умовах постійної загрози застосування противником засобів масового ураження і дії його авіації, ну а також застосування засобів РЕБ, що, звичайно, ускладнить управління підрозділами на марші. Тому у сучасних умовах, навіть при значному віддаленні від лінії фронту, в принципі, противник може виявити колони, які висуваються, ну і також може їх уражати високоточною зброєю. А тому це потребує від командирів усіх ступенів постійного ведення розвідки противника, роззосередження, маскування підрозділів своїх Постійна протидія технічними засобами розвідки противника, прикриття підрозділів засобами Пе Пе О і протиракетної оборони. Ну, це головний висновок із першої частини, все інше всередині матеріалу. Тобто дивимося, вслухаємося, аналізуємо, пропускаємо через себе і вибудовуємо своє вандерваффе. Додатково ще можна подивитися цю схемку. Схема маршу механізованого батальйона. Тобто бачимо, да, район зосередження механізованого батальйона, бачимо вихідний рубіж в двадцять один нуль нуль, тобто в темну пору доби виходимо. Бачимо перший привал на одну годину через чотири години руху. От пункт регулювання номер один. Час ночі, да, в двадцять один виїхали. Бачимо в другій половині добового переходу другий привал, він вже буде дві години. Бачимо пункт регулювання номер два в шість ранку. Ну, а далі вже район денного відпочинку. Якби в схемі всі зрозуміло, якщо уважно дивилися, вірніше слухали текст. Так, ну, мабуть, для другої частини буде достатньо, тому що у нас буде потім похідний порядок батальйона на обороти. Тому вона якби дуже змістовна частина, ще потягне як мінімум на одну частину, якщо не на дві. Тож, всім міцного, ворогам смерть, ну а Богу смерті скажемо, як завжди.
Что мы говорим богу смерти? Не сегодня.